Усім привіт! Хочу вам показати, презентувати такий холодильничок. Недавно прийшов, вже встигли трошки протестити і взагалі зробити на нього огляд, вже трошки покористувалися. Якщо ви бачили ще відео в мене на каналі про прицеп, це саме під той прицеп зроблений, куплений холодильничок, буде там встановлена сонячна батарея, буде встановлений 100 амперний акумулятор, і саме від цієї системи хочеться, щоб працював холодильник. Ось такий холодильник, 55 літрів. Це здалося самий кращий вибір з того, що був фірми Alpicool. Тут є ось така от ручка зручна, можна його зручно возити по дорозі. Колеса тут маленькі, так що по якійсь там бездоріжжю ви його не повезете. Такий перекатити, перенести. Зручно для перенесення тут ручечка є, за ту береш, за ту ручку, за цю можна підняти. Може його підняти навіть навантаженого, я думаю, один здоровий чоловік його може підняти, переставити, перетащити не так тяжко. Ще раз повторю, на 55 літрів. Є тут можливість встановлення акумулятора їхнього рідного докупити, але він не дуже великий. Якщо виїжджати там просто на природу, то його вистачить, а якщо на декілька суток, то ні. Підключення можливе сонячної батареї, ну і живлення 220, 12 чи 24 вольта. Кришці така зручна ручка, якась лінійка, вона навряд чи відповідає дійсності, але є підстаканники. Ось так всередині підсвітка з одної сторони, великий об'єм. Не знаю, що тут сюди не влізе. От півторашка, от стає ось так ще місце. Бутилки тут. Зараз виставлено на 0 градусів. Все холодне. Вона вже довго працює. Зараз трошки покажу, скільки він споживає. Керування. В них, напевно, всіх однакове керування. Тут є можливість підключення через телефон. Ось він запустився. Працює дуже тихенько зараз, якщо почуєте.
Ось так він працює. В принципі, рівень шуму такий, що в палатці на природі він не заважає. Але все одно краще його ставити десь за палаткою. Хто прям дуже чуттєвий до звуків. Так, що саме головне, що я не міг знайти якої інформації, коли шукав холодильник і вибрав. Я не міг знайти інформації, скільки ж він бере світла, скільки йому треба електрики для того, щоб він працював. Який треба акумулятор, яке в нього споживання на годину. Зараз в умовах постійних відключення світла принцип його роботи такий, що він нагнітає десь за годину, він охолоджує до нуля і тоді виключається, коли є світло. І тоді тільки підтримує цю температуру. А потім світло виключається, він знову нагрівається, десь за 3-5 годин він набирає десь плюс 10 градусів. І з'являється світло, і він знову охолоджує все це. Знову довго працює, знову споживає багато електроенергії. В принципі, це і добре, це буде майже наближено, да, до польових умов, тому що на природі споживання все одно буде більше, тому що там жарко, тому що більше відкриватись буде, буде звідти братись, ставитись, забиратись. Споживання буде в будь-якому випадку більшим. Ось що в мене по споживанню. Працює він вже, виходить, сутки і 2,5 години, тобто 26,5 годин. І спожив він 583 кВт. Це десь половину, можна сказати, 100 амперного 100 акумулятора на 100 ампер годин. Да, 1240 Вт, здається, в акумуляторі. Якщо я правильно порахував, це десь половину він зжер. Тобто одного 100 амперного акумулятора без підзарядки повинно хватати десь до 2 суток. Якщо я правильно порахував, якщо ні, напишіть в коментарях. Ось такий холодильничок. Я думаю, у цьому сезоні він доставить нам дуже багато задоволення в якості охолоджених напоїв, свіжої їжі і взагалі гарного відпочинку на природі. Дякую всім, підписуйтесь.